Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для козерогів на е, серпень двадцять п'ятого року. Я вже зробила розклад, я дістала вже всі карти, ось ваш прогноз, основні події. Отже, почнемо. Перша е, карта випала шістка мечова перевернута, да, тобто це те, що стосується, в принципі, роботи, відряджень, підписів, підготовки документів, е, щось такого. Да. І в перевернутому значенні, і ще й з колесом фортуною перевернутою, нам говорять про те, що оці процеси робочі, да, оці, <coughs> вибачте, шестеренки, вони якось не в ту сторону крутяться, вони якось не туди. Да? Питання е, в чому? В тому, що будете перероблювати документи, перероблювати якісь договори, контракти, перепідписувати, подавати ще раз, щось не працює, щось глючить, е, довго, муторно, да? От, от ці процеси. Чи це говорить, що це не вийде? Ні, просто нам говорять, що ви будете прям цілий місяць з чимось таким боротися. Вот. Далі лицар мечовий перевернутий нам говорить про те, що ви насправді дуже хочете швидко щось порішати, швидко туди-сюди, п'яте, десяте, але в принципі перевернутість нам говорить про те, що цього не вийде. Ви дуже необдумано можете робити якісь швидкі рухи, да, там туди побігли, там щось зробили, а потім подум... а потім тільки подумали і зрозуміли, що там була якась помилка. Не поспішайте, не робіть е, швидко. Я е, по лицарю мечовому розумію, що у людей, ну, знаєте, немає оцієї, е, цього відчуття, що я спокійно, заземлено, ще все подивлюсь, прочитаю і підготуюсь. У лицаря мечового такого немає, він хоче одразу все рубати, мітати, все порішати, але це може з вами зіграти якраз злий жарт. Плюс е, лицар мечовий перевернутий дуже часто сумнівається і мітається якраз через те, що не може обрати якусь сторону, куди йому, як йому, що йому. Тут теж порада зупинитись, подумати, обрати свій шлях. Вот. І, <coughs> вибачте, і король кубків. Король кубків тут карта під, підтримки. Тобто король кубків це може бути ваш чоловік, батько, психолог, коуч, не знаю, хтось такий дуже підтримуючий, який може вас вислухати, допомогти, От якось, знаєте, так дати вам якийсь простір, любов, якісь таку от класне таке відчуття, що от допомогли, підтримали, пояснили, стало якось легше, немає цієї напруги, да, забрали цю напругу на себе. От, от така от у вас людина може бути в серпні. Далі робота, гроші. Прямий туз пентаклівий. Це шикарна карта на роботу, тобто щось починати варто, щось купувати варто, щось робити варто, нові ідеї, нові можливості, нові відкриття. Ось вам дають монетку, да? Простір дає, простір. І ви, ваша задача ухопитися за цю можливість, ухопитися за цей шанс, зрозуміти, що це воно, і зробити цей перший крок. Тобто тут прям дуже-дуже класна робоча карта. Далі, козероги, ваше особисте життя. Ті, у кого є партнер або партнерка, ем, получається так, жрець перевернутий з імператрицею перевернутою. Ем, ну, взагалі, перевернутий жрець – це людина, яка вважає, що вона сама найрозумніша в цих стосунках. І вона дає собі сама право вчити всіх інших. І тут перевернута імператриця може вказувати якраз на жіночу стать, що жінка в цих стосунках бере на себе щось забагато, і вона якось трошки прифігіла і починає всім розказувати, як всім жити. Оце може заважати вашим стосункам. Або, можливо, жрець перевернутий – це якраз навпаки чоловік, який вважає, що він вправі роздавати різні накази, і е, жінка повинна його слухати, да, і так далі. Тобто тут в залежності від хто слухає, тому що розклад загальний, але глобально тут є якась історія, що я розумніший або розумніша, досвідченіший або досвідченіша, ти мене слухай, ти роби так, як я сказала або сказав. Да? І це може погіршувати ваші стосунки. Вот. Козероги, у яких стосунків немає. У вас перевернуте сонце з двійкою мечовою. Взагалі, дві карти натякають на дітей, як на мене. А, перевернуте сонце, можливо, знаєте, тут може бути різне. Можливо, ви розійшлись з ким, з кимось, а потім зрозуміли, що ви вагітна. Можливо, ви а, Розійшлись з кимось, а потім зрозуміли, що це було насправді якесь неправильне рішення. Можливо, ви по сонцю не можете когось відпустити, тому що це був настільки важливий кармічний для вас партнер, який вас підтримував і так далі. А зараз от таке от якось непонятно. Тобто перевернуте сонце – це щось настільки от яскраво, важливо закарбувалося в голові, що ми не можемо від цього так швидко відійти, полишити це, да, і воно якби може бути і грузом для нас, так і ресурсом, як ви виберете, як усвідомите. Але перевернуте сонце – це не про щасливий кінець в цьому місяці. Можливо, далі буде якийсь розвиток. Але в цьому місяці вас щось не покидає, якесь важке відчуття або відчуття незавершеності, розгубленості, відчуття, що щось не так відбулося в тому, що було до цього. Ось так. Або, якщо брати нові стосунки, вони або якісь будуть рвані, або такі, знаєте, дуже яскраве, але от якось теж непостійне, незрозуміле. От в такому аспекті теж може так проявлятися. І <coughs> порада для вас, козероги, на цей місяць. Паж води. По-перше, не бути наївними, не бути інфантильними якимись, не бути занадто довірливими, не розповідати свої ідеї якимось лівим людям, не вірити всім, що всі такі приємні і пухнасті, не довіряти якимось халтурщикам. Да, тобто ви хочете там щось зробити, наймайте якихось спеціалістів, не довіряти халтурщикам, завжди перевіряйте, не вірте на слово і так далі. Тобто нам говорять, не будьте наївною людиною. Взагалі, в принципі, вірте тільки діям в цьому місяці, тому що пажа води розвести отак, от, як дитину. Морозиво йому подарували і все, ви йому за це все зробите. Тобто не ведіться на всяку таку халтурчину. Та, оце от у нас паж води перевернутий. Хоча ви, козероги, дуже е, такі люди практичні, ви не ведетесь на всякий обман, але навіть вас, напевно, можна якось е, обвести навколо пальця. Ось так. На цьому буду завершувати. Бажаю вам прекрасного е, місяця і всім пока!